Ваша партнерка може бути найкрасивішою жінкою у світі, але якщо ви бачите її щодня, ви, напевно, помічали, що збудження вже не приходить так легко, як раніше. Це нормально. Але що, якщо я скажу вам, що можна знову відчути той самий потяг, що й у молодості? Сексуальне здоров'я після п'ятдесят – це не просто ерекція. Це впевненість у собі. Це здатність відчувати та дарувати задоволення. Це пристрасть, яка нікуди не зникла, вона лише чекає, поки ви пробудете її. Сьогодні я розповім вам про те, як чоловіки після п'ятдесят можуть відновити сильні ерекції, підвищити рівень збудження та зробити свою партнерку абсолютно задоволеною. Вам потрібно лише зрозуміти, що саме впливає на вашу сексуальність і як цим керувати. Залишайтеся до кінця, адже вже через кілька хвилин я розкрию вам головний секрет чоловічого задоволення, про який більшість навіть не здогадується. Але перед тим, як ми продовжимо. Подивіться, чи ви вже підписані на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Адже саме тут ви дізнаєтеся те, що зробить ваші ночі спекотними, незалежно від віку. Готові? Тоді слухайте уважно. Найважливіший сексуальний орган чоловіка, і це не те, що ви думаєте. Більшість чоловіків після п'ятдесят помічають, що їхня сексуальність змінюється. Бажання не приходить так спонтанно, як раніше. Ерекція вже не така передбачувана. Чутливість може знижуватися. І тут у голову закрадається небезпечна думка, а що, якщо це назавжди? Якщо ви впізнали себе в цьому, знайте, ви не одні. Але я хочу розповісти вам одну річ, яку мало хто усвідомлює. У вашому тілі є один орган, який контролює все ваше сексуальне життя. І це не пеніс. Головний сексуальний орган чоловіка – це мозок. Саме він визначає, наскільки ви збуджені, як довго тримається ваша ерекція і навіть наскільки ви насолоджуєтесь сексом. І якщо ви колись помічали, що ерекція пропадає в найважливіший момент, або що вам потрібно більше стимуляції, щоб досягти збудження, то, швидше за все, це не фізична проблема, а психологічна. Чому це відбувається? Коли ви відчуваєте хвилювання або тривогу перед сексом, ваш мозок запускає механізм, що називається реакцією боротьби або втечі. Це означає, що організм думає, що ви в небезпеці. І що він робить? Він направляє кров до м'язів і серця, щоб підготувати вас до дії. Але проблема в тому, що для ерекції потрібен приплив крові зовсім в іншу частину тіла. Саме тому чоловіки, які хвилюються перед сексом, часто стикаються з проблемами ерекції.
Вони не можуть розслабитися, їхній мозок зайнятий переживаннями про те, як вони виглядають, чи вдасться їм задовольнити партнерку, чи не буде фіаско. Ось ще один важливий момент. Чоловіки, які часто переглядають порно або звикли до швидкої мастурбації, можуть поступово втрачати здатність отримувати задоволення від звичайного сексу. Чому? Тому що порно – це штучно посилений стимул. Воно змушує мозок звикати до дуже сильних, інтенсивних візуальних образів. І коли ви опиняєтеся в реальному житті, цього потужного сигналу може не вистачати для повного збудження. Але ось гарна новина – все це можна виправити. Перше, що вам потрібно зробити, це навчитися переключити увагу з переживань на відчуття. Під час сексу звертайте увагу не на свої страхи, а на тіло партнерки, на її дихання, на її реакції. Ви здивуєтесь, як швидко це допоможе вам відчути себе впевненіше. Друге – забути про перфекціонізм у сексі. Секс – це не тест на успішність. Це процес, у якому немає правильних чи неправильних результатів. Як тільки ви позбудетесь ідеї, що ви повинні ідеально виконати свою роль, ваше тіло почне працювати зовсім інакше. І третє – змініть своє ставлення до мастурбації. Якщо ви звикли до швидкого досягнення оргазму через порно або інші інтенсивні стимули, настав час повернути контроль над своїми відчуттями. Я розповім, як зробити це в наступній частині. А поки що дайте відповідь у коментарях, чи траплялося вам переживати через свій сексуальний стан. Можливо, вам знайома ситуація, коли страх або хвилювання впливали на вашу ерекцію. Напишіть, і я розповім, як із цим впоратися. А зараз ми поговоримо про одну помилку, яку роблять багато чоловіків після п'ятдесяти. Вони думають, що це покращує їхню сексуальність, але насправді це тільки посилює проблеми. Імовірно, ви теж це робите, навіть не підозрюючи про наслідки. Чи справді мастурбація шкодить вашому сексуальному життю після п'ятдесяти? Уявіть собі чоловіка, який усе життя насолоджувався інтимною близькістю, але після п'яти-десяти років почав помічати, що щось змінилося. Його бажання не таке сильне, ерекції стали менш передбачуваними, а сам секс іноді приносить більше занепокоєння, ніж задоволення. Що він робить? Як і більшість чоловіків, він звертається до мастурбації, сподіваючись перевірити, чи все ще може отримувати задоволення. Або ж він використовує її як спосіб зняти стрес і розслабитися. Але тут є проблема, про яку ніхто не говорить. Коли чоловік звикає до швидкої мастурбації, особливо під час перегляду порно, він поступово змінює реакцію свого організму.
Його мозок звикає до сильних стимулів, і поступово він втрачає чутливість до природного збудження, яке приходить під час близькості з партнеркою. Іншими словами, якщо ви часто мастурбуєте, використовуючи жорстку, швидку стимуляцію, або переглядаєте надто багато порнографічного контенту, вашому тілу буде складніше збудитися у звичайних умовах. Є три основні проблеми, які виникають у чоловіків після п'ятдесят через звичку до надмірної мастурбації. Один. Зниження чутливості. Ваш мозок адаптується до інтенсивних стимулів, тому звичайний секс може здаватися менш захопливим. Два. Швидке сім'явиверження. Якщо ви звикли до мастурбації за три-п'ять хвилин, ваше тіло навчиться швидко досягати оргазму. Але коли ви будете з партнеркою, вам буде важко контролювати себе. Три. Емоційна віддаленість. Коли ви мастурбуєте самі, ваше тіло отримує задоволення без взаємодії з іншою людиною. З часом мозок може почати сприймати секс як щось ізольоване, а не як процес близькості між двома людьми. Але що робити, якщо ви вже звикли до цього? Головне – це перенавчити свій мозок отримувати задоволення не від екрана, а від реальних відчуттів. Перше. Зменште частоту перегляду порно або, ще краще, взагалі відмовтеся від нього хоча б на місяць. Дайте своєму мозку шанс відновити природну чутливість. Друге. Якщо ви мастурбуєте, робіть це повільно. Намагайтеся розтягнути процес, зосереджуючись на відчуттях, а не на швидкому досягненні оргазму. Третє. Використовуйте техніку зупинки та старту. Це метод, який дозволяє навчитися контролювати своє збудження, зупиняючись перед оргазмом, а потім знову продовжуючи. Це допоможе вам краще контролювати себе під час сексу. І якщо ви почнете використовувати ці прості кроки, вже через кілька тижнів ви помітите, що ваша чутливість покращується, ерекції стають сильнішими, а секс приносить більше задоволення. Тепер важливе питання, чи помічали ви зміни у своєму сексуальному житті після п'ятдесят? Як ви думаєте, мастурбація впливає на вашу інтимну близькість? Напишіть у коментарях, ваш досвід може допомогти іншим чоловікам зрозуміти, що вони не самі в цьому. А тепер поговоримо про головну помилку, яку допускає більшість чоловіків, коли намагаються покращити своє сексуальне життя. Вони думають, що це допоможе, але насправді роблять усе ще гірше. Головна помилка чоловіків після п'ятдесят, яка вбиває їхню сексуальність. Чоловіки після п'ятдесят, які починають помічати зміни у своєму сексуальному житті, часто припускаються однієї серйозної помилки.
Вони намагаються взяти ситуацію під контроль і починають ставитися до сексу як до завдання, яке потрібно виконати ідеально. Вони концентруються на тому, щоб їхня ерекція була твердою, щоб витримати якомога довше, щоб партнерка обов'язково досягла оргазму. Вони ставлять перед собою чіткі цілі: треба показати себе на сто, треба довести, що я ще можу. Звучить ніби правильно. Але насправді це повністю руйнує природний процес насолоди. Чим більше ви намагаєтеся контролювати процес, тим менше він вам підкоряється. Це схоже на ситуацію, коли ви намагаєтеся заснути, але що більше думаєте про це, то довше лежите без сну. Чоловіки, які надмірно переживають за свою сексуальну функцію, насправді самі створюють собі проблеми. Коли ви весь час думаєте: а що, якщо ерекція буде слабкою? А якщо я закінчу занадто швидко? А що, якщо вона залишиться незадоволеною? Ваш мозок сприймає це як сигнал тривоги. Він переключається в режим боротьби або втечі. Це означає, що замість того, щоб направляти енергію в статеві органи, тіло мобілізується для подолання стресової ситуації. У результаті ерекція стає нестабільною або зникає в ключовий момент. Ви не можете повністю розслабитися та насолодитися моментом. Вашій партнерці здається, що ви напружені або навіть не отримуєте задоволення. Ось найпоширеніші помилки, які руйнують чоловічу сексуальність після п'ятдесяти. один. Перетворення сексу на роботу. Ви зосереджуєтеся на техніці, замість того, щоб просто відчувати момент. Секс перестає бути приємним і стає завданням. два. Фіксація на ерекції. Замість того, щоб довіритися своїм природним відчуттям, ви думаєте тільки про те, наскільки тверді. Але чим більше ви хвилюєтесь, тим більше ризикуєте втратити збудження. три. Відсутність справжнього контакту з партнеркою. Коли чоловік надто сконцентрований на своїх страхах, він втрачає емоційний зв'язок із жінкою. Вона це відчуває, і напруга між вами зростає. Як повернути собі контроль без напруги? Виділений прапорець перше, відмовтеся від ідеї «потрібно зробити все ідеально». Ваше тіло працює краще, коли ви не змушуєте себе бути ідеальним. І якщо під час сексу ви помітили, що починаєте надто сильно контролювати себе, зупиніться. Переключіть увагу на те, що відчуває партнерка, як вона дихає, як реагує на ваші дотики. Виділений прапорець друге, заберіть фокус із часу. Багато чоловіків хвилюються, що витримують замало або навпаки, занадто довго не можуть завершити. Це створює зайвий тиск. Хороший секс – це не про кількість хвилин, а про якість моменту. Виділений прапорець третє, змініть спосіб мислення.
Справжній чоловік – це не той, хто механічно виконує певні дії, а той, хто відчуває свою сексуальність та вміє передати її партнерці. Це означає, що важливо не просто займатися сексом, а створювати напругу, інтригу, бажання. Жінки реагують на чоловіків, які насолоджуються процесом, а не на тих, хто відпрацьовує програму. Наступного разу, коли будете з партнеркою, спробуйте не поспішати. Подивіться на її реакції, дайте собі можливість відчути її. Використовуйте паузи, грайте із швидкістю, дайте їй можливість теж відчути очікування. Чоловіки, які це розуміють, після п'яти-десяти років не тільки не втрачають інтерес до сексу, а навпаки, відкривають для себе зовсім новий рівень насолоди. Якщо ця інформація була для вас корисною, поставте лайк і підпишіться на канал. Це допоможе іншим чоловікам дізнатися правду про свою сексуальність і змінити своє життя на краще. А в наступному розділі ми поговоримо про пристрасть після п'ятдесят. Чи можливо повернути той самий вогонь, що був у молодості? Так, і я розповім вам як. Чому чоловіки після п'ятдесят втрачають пристрасть і як її повернути? Більшість чоловіків думають, що після певного віку бажання поступово згасає. Вони починають сприймати це як норму, переконуючи себе, що так буває, що це природно. Але правда в тому, що чоловік може залишатися пристрасним і сексуально активним навіть у шістдесят, сімдесят і навіть вісімдесят років. Чому ж тоді багато хто втрачає цей вогонь? Причина не у віці, а в тому, що ми припиняємо підтримувати нашу сексуальність. Секс – це не просто фізичний процес. Це гра між двома людьми, де важлива не тільки механіка, а й те, як ви створюєте атмосферу бажання. І якщо у вас було відчуття, що секс став рутинним або що ваша партнерка вже не реагує так, як раніше, значить, ви втратили найважливішу складову – інтригу. Що вбиває чоловічу сексуальність після п'ятдесят? Один. Рутина – секс у той самий час, у тому ж місці, з однаковими рухами. Організм звикає, і бажання знижується. Два. Відсутність збудження протягом дня. Чоловіки часто думають, що бажання має з'явитися саме собою. Але воно формується ще задовго до того, як ви опинитесь у ліжку. Три. Ігнорування еротичної комунікації. Багато пар перестають фліртувати, говорити про бажання, дражнити одне одного словами. В результаті секс стає лише фізичним актом, а не грою пристрасті. Як це виправити? Якщо ви хочете повернути потяг і знову відчувати пристрасть, почніть із найпростішого – створіть інтригу. Методи, які працюють навіть після п'яти-десяти років. Змініть сценарій.
Якщо секс став передбачуваним, змініть щось у звичній схемі. Це може бути нове місце, інша обстановка, зміна темпу або використання нових технік. Грайте в напругу. Жінки люблять очікування. Дразніть її протягом дня, пишіть двозначні повідомлення, змушуйте її думати про вас ще до того, як ви зустрінетесь увечері. Не ігноруйте емоційний зв'язок. І якщо ви перестали говорити з партнеркою про бажання, почніть знову. Спитайте її, що їй подобається, запропонуйте разом вивчити щось нове. Використовуйте силу пауз. Багато чоловіків роблять помилку, думаючи, що жінці подобається тільки інтенсивність. Але справжнє бажання виникає саме в моменти пауз, коли ви зупиняєтесь, змушуючи її чекати, що буде далі. Ці методи не просто покращують секс, вони повертають той самий азарт, який був у молодості. Подумайте про це, чи бували у вас періоди, коли інтерес до сексу зменшувався? Як ви справлялися з цим? Напишіть у коментарях, ваш досвід може бути корисним іншим чоловікам. А зараз ми підійшли до фінального моменту цього відео. Це не просто підсумок, це найважливіше правило, яке відрізняє чоловіків, що мають фантастичне сексуальне життя після п'ятдесят, від тих, хто поступово втрачає свою силу. Ви готові дізнатися його? Головний секрет чоловічої сексуальності після п'ятдесят. Уявіть собі двох чоловіків. Обом п'ятдесят п'ять років. Обидва перебувають у стосунках, мають подібні фізичні дані та здоров'я. Але є одна величезна різниця. Один із них веде активне, пристрасне сексуальне життя. Його партнерка задоволена, він відчуває себе впевненим і бажаним. Другий поступово втрачає потяг, стикається з проблемами ерекції, а його жінка все рідше виявляє ініціативу в ліжку. Що відрізняє цих двох чоловіків? Відповідь дуже проста – правильне ставлення до своєї сексуальності. Сексуальність після п'ятдесят – це не просто фізіологія. Це поєднання розуму, тіла та емоцій. Це ваша впевненість, ваш стан розуму, ваше вміння створювати атмосферу бажання. І якщо ви думаєте, що вік автоматично означає занепад сексуального життя, ви вже налаштовуєте свій організм на поразку. І якщо ви вірите, що можете залишатися пристрасним, бажаним і сексуально активним, ваше тіло буде відповідати вам взаємністю. Що роблять чоловіки, які мають сильну сексуальність після п'ятдесят? Один. Вони не дозволяють собі зупинятися. Вони досліджують, пробують нове, не бояться змінювати сценарії у стосунках. Два. Вони не зациклюються на своїй ерекції. Вони розуміють, що секс – це не тільки про механіку, а про зв'язок, бажання, відчуття. Три. Вони використовують силу розуму.
Вони розуміють, що збудження починається в голові. Вони тренують свою уяву, збуджують себе та своїх партнерок ще до початку фізичної близькості. чотири. Вони не бояться говорити про секс. Вони запитують партнерку, що їй подобається, і відкриті до нових фантазій. п'ять. Вони доглядають за собою. Вони слідкують за здоров'ям, фізичною формою, харчуванням. Вони знають, що хороше самопочуття напряму впливає на сексуальні можливості. Головний урок, який потрібно винести з цього відео. Сексуальність після п'ятдесят – це ваш вибір. Це не те, що зникає автоматично, а те, що можна підтримувати і навіть покращувати. І якщо ви хочете залишатися бажаним, відчувати себе впевненим, мати якісний секс і насолоджуватися ним, дійте зараз. Почніть із того, щоб змінити свій підхід. Перестаньте переживати про проблеми і почніть зосереджуватися на задоволенні. Відкрийтеся для змін і нового досвіду. Справжня чоловіча сила не в тому, щоб просто мати ерекцію. Вона в тому, щоб знати, як збуджувати, відчувати і насолоджуватися кожним моментом. Що потрібно зробити далі? І якщо цей матеріал був для вас корисним, зробіть три прості речі. Поставте лайк, це допоможе цьому відео дійти до інших чоловіків, яким важливо знати ці речі. Підпишіться на канал «У старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», тут ми говоримо про все, що дійсно важливо для чоловічої сексуальності після п'ятдесят. Поділіться цим відео з другом, якому це теж може бути корисним. Сексуальність не має вікових обмежень. Вона розкривається в тому, як ви відчуваєте себе, наскільки ви впевнені, відкриті та готові насолоджуватися життям. Кожен день – це нова можливість пізнати себе, свою силу та свою здатність дарувати і приймати задоволення. Пам'ятайте, справжня пристрасть не зникає з роками, вона стає глибшою, якщо ви знаєте, як підтримувати її. А я чекаю вас у наступному відео.